Друзі, доброго ранку. У нас е, з'являється машинка в категорії автомат до десяти. Це Jeep Patriot, американський УАЗик, як в простонароді люблять казати. Машинка доволі стильна, темно-сірий красивий колір, стоїть на чорних легкосплавних дисках. Гума гарна також встановлена. Е, сімнадцятий розмір дисків. Автомобіль на передньому приводі, двохлітровий атмосферний бензиновий мотор. Сюди з легкістю можна поставити газ четвертого покоління. По машинці щойно замінена мастила в коробці, одразу ж зроблена адаптація. Мастила та фільтра в двигуні ще проїздять пару-тройку тисяч кілометрів. В машинці сто вісімнадцять тисяч міль пробігу або ж сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів пробіга. В принципі, для цих моторів це нормальний пробіг, можна ще брати, можна ще їздити. Комплектація Altitude, повний електропакет, склопідіймачів, регулювання дзеркал, салон текстиль в класному стані, у нас встановлені євро-килимочки в машинці, шкіряне мультикермо, маємо голосове керування, маємо круїз-контроль. В машинці встановлена гарна Android-система разом із камерою заднього огляду. Вмикається одразу ж, як вмикаєте задню передачу, автомобіль на варіаторі. Їде добре, без проблем, тим паче, що зараз все замінене мастило, там адаптація зроблена, тобто все робить класно. Автомобіль на кондиціонері, кондиціонерчик робить, посадка удобна. І знаєте, це дійсно, чого називають американський УАЗик, тому що машинка надійна, машинка, в принципі, і проста, так, але в ходу класна, е- більш-менш м'якенька підвіска, е- високий кліренс, тобто по прохідності проблем нема. Е- камера заднього огляду тут монтована. Дуже красиво, що килимочки у нас скрізь лежать. Плюс до всього лежить у нас запаска, так? Запаска в машинці є. По підкрасам є всього-навсього один підкрас по правій передній дверці і все. Але саме головне, що машинка їде, по машинці все добре, електроніка робить. По ходовій щойно замінені, ну як щойно, нещодавно, може тисячу назад замінені шарові опори передні. Да, так, в принципі, все добре. Опять же таки, робили ревізію перед продажем, дивились на резиночки, всі салінблоки, є тріщинки, але нічого не стукає. Тож, друзі, я запрошую вас на тест-драйв. Машинка стильна, машинка класна, в продаж стає за ціною дев'ять тисяч сімсот. Автомобіль на автоматі до десяти, високий. Все, будь ласка, все як ви любите, все як ви хочете. Ось він у нас продається, приїжджайте, забирайте. Чекаємо на майданчику AutoPOINT.